Доброго дня, шановні члени земельної комісії. Сьогодні п'яте вересня і хочемо розпочати наше засідання постійної депутатської комісії з питань земельних ресурсів, планування території, екології та охорони природи. Отже, на е, сьогоднішнє засідання виноситься питання, а саме звернення громадян щодо затвердження технічної документації із землеустрою та встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Присутні в комісії є троє депутатів, кворум є, отже, комісія правомочна, можемо розпочинати. Отже, перше питання – це є е, земельна ділянка громадянина Вербещук, громадянки Вербещук Марії Іванівни. Так, е, ділянка розташована в селищі Ясіня, площа нуль п'ятнадцять гектарів, кадастровий номер
Присутні, все.
є вказаний, особисті дані вказані.
Є.
Ця земельна ділянка виноситься на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Отже, хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу проголосувати в цілому. Так, поіменно. Іван Іванович.
Ілащук Ярослава.
За.
Попівк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Прийнято. Рішення прийнято.
Наступне, це так само затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянину Сеник Йосип Петрович, мешканець селища Ясіня, і Кандилюк Єлизавета Петрівна. Так? Земельна ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиці Коцюбинського, площа нуль цілих одинадцять га і кадастровий номер, відповідно, присутній, особисті дані вказані. Отже, хто за те, щоб затвердити технічну документацію в цілому?
Лещук Ярослава.
Поіменно. За.
Попівк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Так. Також затвердження технічної документації для громадянки Попадич Ольга Миколаївна, мешканка селища Ясіня. Земельна ділянка також розташована в селищі Ясіня, площа земельної ділянки нуль нуль шість га. І кадастровий номер вказаний, особисті дані вказані. Прошу проголосувати в цілому. Поіменно.
Лещук Ярослава.
За.
Діміч Віталій.
За.
Попівк Іван за. Е, Рішення прийнято.
Наступне також затвердження технічної документації для громадянина Телечук Микола Миколайовича, мешканця селища Ясіня. Земельна ділянка розташована в селищі Ясіня, площа земельної ділянки нуль п'ятнадцять га, кадастровий номер вказаний, адреса особиста вказана. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу проголосувати в цілому.
Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій Васильович,
За.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації громадянину Сеник Ігор Васильович, мешканця селища Ясіня. Так, земельна ділянка розташована також в селищі Ясіня. Площа земельної ділянки нуль п'ятнадцять га, кадастровий номер вказаний, адреса вказана. В цілому, хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій Васильович,
За.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації для громадянина Огородник Михайла Михайловича, мешканця села Чорна Тиса, на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га. Земельна ділянка розташована також в селі Чорна Тиса, кадастровий номер вказаний, адреса вказана. В цілому, хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій
За.
За.
Васильович, Іван Іванович за. Отже, річ- рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації Центилюк Марія Васильівна, мешканка села Чорна Тиса, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять гектара, розташована в селі Чорна Тиса, кадастровий номер відповідно вказаний, особисті адреса також вказана. В цілому, хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій Васильович,
За.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження технічної документації для громадянки Сухарюк Маріна Андріївна, мешканка села Чорна Тиса, земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять га. Земельна ділянка розташована в селі Чорна Тиса, кадастровий номер відповідно вказаний в протоколі, адреса також зазначена. В цілому, хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна, е, Віталій
За.
За.
Васильович, Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації для громадянки Гаврилюк Ольги Дмитрівни, мешканки села Лазещина, на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять гектарів. Земельна ділянка розташована в селі Лазещина в межах населеного пункту, кадастровий номер вказаний. Отже, в цілому, хто за? Проти, утримався, нема, так?
Так.
Одноголосно.
Ярослава, Ярослава Миколаївна, Віталій Васильович,
Поіменно. За.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації для громадянки Спасюк Василини Михайлівни, мешканки села Лазещина, на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять гектара.
Розташована земельна ділянка в селі Лазещина. Кадастровий номер вказано, адреса вказана. Отже, хто за? В цілому поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович. Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації для громадянки Щербюк Наталії Михайлівни, мешканки села Лазещина. Земельна ділянка площі нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер вказаний, земельна ділянка розташована в селі Лазещина. Отже, хто за в цілому? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович. Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне затвердження технічної документації для громадянина Вечернюк Ілько Дмитровича, мешканця села Кваси, на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять гектарів, яка розташована в селі Кваси. Кадастровий номер вказано, адреса вказана в протоколі. Отже, в цілому хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович. Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так, останнє в цьому пакеті питання. Затвердження технічної документації для громадянина Скороходов Андрій Кузьмич та Скороходова Наталія Миколаївна, мешканці села Кваси, на земельну ділянку нуль шістнадцять га, яка розташована в селищі Кваси, кадастровий номер вказаний, адреса вказана в протоколі. Отже, в цілому хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович. Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так, наступний пакет такий невеликий у нас питань. Це про затвердження детальних планів визначення функціонального призначення земельних ділянок. А саме для громадянина Семенів Андрій Михайлович, мешканець міста Івано-Франківськ, та Стецевич Андрій Ігорович, також мешканець Івано-Франківська. Земельна ділянка розташована в селищі Ясіня, і цільове призначення якої змінюється із земель для ведення О С Г у землі для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Кадастровий номер, особисті дані вказані в протоколі. В цілому, хто за, проти, утримався, за.
Е, Ярослава Миколаївна.
Поіменно. За.
Віталій Васильович. Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так, наступне затвердження детальних планів визначення функціонального призначення земельних ділянок для громадянина Семенів Андрій Михайлович, місто Івано-Франківськ, та Стецевич Андрій Ігорович, мешканець міста Івано-Франківськ.
Я не знайшов. Голосуємо.
Земельна ділянка площею гектар один і п'ять га у селищі Лазещина, в селі Лазещина, точніше.
Джміль Павло Павло.
Цільове призначення яких змінюється із земель для ведення О С Г у землі для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення.
Прошу передати.
Так, в цілому, хто за?
Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій
За.
За.
Васильович, Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так. Наступне затвердження детальних планів для громадянина Кочержук Іван Михайловича, мешканця селища Ясіня, на земельну ділянку площею нуль цілих нуль три гектари.
Ну,
Земельна ділянка в селищі Ясіня і цільове призначення якої змінюється із земель для ведення О С Г у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Особисті дані вказані у протоколі, кадастровий номер так само. Хто за в цілому? Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій
За.
За.
Васильович, Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволів на розроблення детальних планів визначення функціонального призначення земельних ділянок, а саме для громадянина Фукаляк Михайла Юрійовича, мешканця селища Ясіня, на земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять гектарів, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення О С Г у землі для будівництва та обслуговування рекреаційного призначення. Так, в цілому, хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна, Віталій
За.
За.
Васильович, Іван Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання про надання дозволу на розроблення детальних планів визначення функціонального призначення земельних ділянок для громадянина, громадянки Каліберда Ірина Ігорівна, мешканка міста Нікополь, на земельну ділянку в е, площею нуль цілих нуль вісім га у селі Лазещина. І цільове призначення змінюється із земель для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення у землі для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Хто за в цілому?
А це все перевірено по цьому питанню? Що?
Що багатоквартирний?
Так, так, так.
Так, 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 я уточнив, дійсно так.
Тоді ясно.
Триповерхова будівля.
Лощині,
То горішки чи де?
Е, Ланарівка.
Лунарів.
А, Ларівка, то де Фукалюка це, це попереднє це.
Ланарівка.
Зрозуміло.
Так, хто за поіменно по дотриманню?
Ярослава Миколаївна, Віталій
За.
За.
Васильович, Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Далі про надання дозволів на розроблення детальних планів визначення функціонального призначення на земельних ділянок для громадянина Федащук Дмитра Степановича, мешканця селища Ясіня, на земельну ділянку площею нуль цілих нуль один гектара в селі Лазещина. Зміна цільового призначення з земель для індивідуальних гаражів у землі для О Ж Б. Хто за?
Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання про надання дозволів на розроблення детальних планів визначення функціонального призначення земельних ділянок для громадянки Захарчук Лілія Валеріївна, мешканка міста Житомир, на земельну ділянку площею нуль тридцять дев'ять гектарів, яка розташована у селі Кваси. За, е, цільове призначення змінюється із земель для О С Г у землі для О Ж Б. Кадастровий номер вказаний, особисті дані вказані в протоколі. Хто за в цілому? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок для громадяни, громадянки Вакуленко Тетяни Василівни, мешканки міста Буча, на земельну ділянку площею нуль тринадцять га, яка знаходиться за адресою селище Ясіня, так і цільове призначення якої змінюється із земель для ведення О С Г у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Кадастровий номер вказаний, особисті дані вказані в протоколі. Хто за в цілому? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок для громадянина Тугай Тараса Володимировича, мешканця села Вікнянки, так, Івано-Франківської області, на земельну ділянку площею нуль дванадцять гектари, яка розташована в селі Лазещина. Цільове призначення змінюється із земель для індивідуального садівництва у землі для індивідуального дачного будівництва. Кадастровий номер вказаний, особисті дані вказані в протоколі. Хто за в цілому? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду чи постійне користування для громадянки Дячук Світлани Іванівни, мешканки села Лазещина, на земельну ділянку площею нуль нуль один сімнадцять гектарів за адресою селища Ясіня для обслуговування та бу- будівництва будівель торгівлі в оренду терміном на десять років та орендною платою у розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Це затвердження, ми вже дозвіл надавали. Це затвердження проекту. Так, хто за в цілому? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за.
У нас наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для Хом'як Андрій Олегович, мешканець селища Ясіня, на земельну ділянку площею нуль цілих нуль п'ятнадцять га за адресою в селищі Ясіня.
Рішення прийнято.
Так, е, ділянка надається для сінокосіння та випасання худоби в орон- в оренду терміном на сорок дев'ять років та орендною платою у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Кадастровий номер вказаний, особисті дані вказані в протоколі. Ми питання це розглядали комісійно, ходили це на берегозахисна смуга. Так?
Щось все нормально.
Хто за? Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
Наступне питання про припинення права користування земельною ділянкою та розірвання договору оренди земельної ділянки для громадянина Цибуленко Павла Олександровича, мешканця селища Ясіня. Так, на земельну ділянку для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування площею нуль цілих шістдесят га за кадастровим номером відповідним і яка розташована в селищі Ясіня на полонині Драгобрат. Так? Хто за те, щоб розірвати договір оренди? В цілому поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. Рішення прийнято.
І останнє на сьогодні у нас запитання. Це є про внесення змін у рішення для громадянки Кліпаченко Дар'ї Анатоліївної, мешканця, мешканки міста Дніпро, так, яка просить внести зміни у рішення номер тридцять один три тисячі тридцять один шістдесят дев'ять тридцять сьомої сесії Ясінянської селищної ради про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду і змінити, е, внести зміни щодо площі, а саме з нуль цілих нуль вісім га на нуль цілих п'ятнадцять. Хто за те, щоб внести зміни, прошу проголосувати в цілому. Поіменно.
Ярослава Миколаївна.
За.
Віталій Васильович.
За.
Іван Іванович за. <clears throat> Рішення прийнято.
Що ж, на сьогодні порядок денний вичерпано. Всі рішення озвучені, рішення всі прийняті. Є ще якісь пропозиції, зауваження, може?
Дані.
Немає, так?
Немає.
Отже, всі рішення прийняті, вносимо на розгляд селищної ради.
Сесію селищної ради.
Все, дякую всім за роботу.